Всім привіт! Сьогодні приготуємо простий, але дуже смачний салат із трьох інгредієнтів. Це відварене куряче філе, ананаси, в нашому випадку це домашні консервовані, і маринована цибулька. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Розпочинати приготування потрібно, звичайно, з того, що потрібно нам відварити філе. Для цього воду ставимо на вогонь, додаємо улюблені спеції, цибульку, часничок, перець горошком, лаврове листячко і обов'язково сіль. Коли вода закипіла, закладаємо туди сире куряче філе, варимо двадцять хвилин і вимикаємо. Якщо готуєте заздалегідь філе, то й в жодному випадку не витягайте його з розсолу, з бульйону. Воно повинно зберігатися і е, вихолоняти саме в бульйоні. Наступний інгредієнт – це маринована цибуля. Нарізаємо тонкими напівкільцями, можна кубиками, якщо вам так подобається. Я додаю сіль, цукор, руками перемішую, потім додаю туди оцет і холодну звичайну воду. Маринад повинен бути кисло-солодкий. Мені вкрай не подобається маринована цибуля, яку заливають окропом. Так виходить набагато смачніше. Обов'язково потрібно дати постояти мінімум п'ятнадцять хвилин, але чим довше, тим краще. Ананаси, якщо у вас кільцями або великими шматочками, ріжемо на більш дрібні шматочки. В мене, як я вже сказала, ананаси консервовані власноруч, тому я залишу шматочки саме такими. Філе, звичайно, можна нарізати кубиками, і це буде швидше. Або ж розібрати <clears throat> руками на волокна. Так довше, але я віддаю перевагу саме другому варіанту. Мені так більше подобається і естетично на вигляд сам салат, і особисто мені так смачніше. До м'яса додаю вже відсіжену цибульку. Заправляється такий салатик майонезом. Після того, як перемішали, обов'язково скуштуйте і за потреби додайте сіль та перчик. Ну ось і все. Салат готовий. Я ніколи не дотримуюсь ніяких пропорцій.
Є у вас одне філе, робите на одне філе. Є більше, робите більше. Полюбляєте цибулю мариновану, кладете більше. Не полюбляєте цибулю, можете взагалі одну всього покласти. Тобто на ваш смак. Салат виходить дуже ніжний, соковитий, з приємною кисло-солодкою ноткою. Обов'язково потрібно дати йому постояти хоча б з півгодини. Спробуйте приготувати, він точно стане вашим фаворитом. Всім смачного!